Презентуємо вам нашу новинку, яка доступна вже до замовлення у рожевому кольорі. Це найулюбленіша модель стайлеру наших клієнтів. Коробка та саме упакування цього стайлеру на сто відсотків повторює оригінал. Для зручного зберігання кейс оброблений з екошкіри та оббитий всередині м'якою тканиною. Стайлер має чотири температурних режима, єдиний стайлер для завивки, надання форми та маскування неслухняного волосся за допомогою ефекту Коанда без сильного нагріву. А тепер про найважливіші переваги цього стайлеру. Включає насадки для різної довжини волосся, функції створення локонів та хвиль, розглажування, висушування без екстремальних температурних режимів, підходить для різних типів волосся. Не перегрівається завдяки постійному контролю температури близько сорока разів за секунду. Отже, поки ви дбаєте про своє волосечко, ми дбаємо про ваші кошти. Тому, друзі, не потрібно переплачувати за оригінали, коли є дійсно якісна репліка. Залишай плюсик у коментарі для замовлення, та наші менеджери зв'яжуться з вами.